Слава Ісусу Христу! І сьогодні пастор показує, що коли ми страждаємо по плоті, по тілу, то це благоприємно для Господа. І Ісус, Він показав на власному прикладі, як ми маємо поступати, як ми маємо вчиняти, не лихословити взаємно, не бути язичниками, тому що можна бути і віруючим, і бути язичником, фокусуватися тільки на плоть, але показано, що ми всередині дух, що з людини виходить дух, і дух, він головний над людиною. І тому Ісус Христос, Він, вмерши тілом, ожив духом і спустився в ад, заніс наші гріхи в пекло і вознісся по правиці Господа, і ангели всі сили йому підкорилися. І тому, якщо я є в Ісусі Христі, якщо я поступаю як Ісус, входжу в цю благодать, жертвую своїм життям зараз, віддаю, буду жити свято, тоді всі мої гріхи прощені, і вмерши тілом, ми вознесемося духом до самого Ісуса Христа. Це те, що